Пане Владиславе, розпочнемо з дозволу від Сполучених Штатів. Напередодні держсекретар пан Блінкен підтвердив, що Україна може використовувати зброю. Тож яку саме, куди саме і коли? Були повідомлення в низці ЗМІ, що це застосування може відбутися вже за кілька годин, а то й за кілька днів. Ну, про години вже зараз навряд чи доречно говорити, але, вочевидь, найближчим часом. Ваша фахова думка і оцінка. Будь ласка.
Ну, звичайно, коли прозвучала теза про кілька годин, я розумію, наскільки були збентежені росіяни, бо вони ж розуміють, що і концентрація їх сил та засобів на території прикордоння Російської Федерації, йдеться про південь Білгородської, південь Курської області, мала була уражена тими самими силами та засобами. Зокрема, в першу чергу йдеться про реактивну систему залпового вогню «Хаймарс» і відповідний комплект ракет, але тих ракет, які спроможні долати відстань до вісімдесяти кілометрів. Я думаю, що в першу чергу через це росіяни нервували. Не сталося. Але це не значить, що не станеться це найближчим часом, бо, очевидно, має бути вирішене питання несправедливості. Бо, як відомо, українська розвідка чітко розуміється, де на території Російської Федерації ворог концентрує свої зусилля, ресурси для того, щоб потім атакувати чи то північ Харківської області, чи вести бойові дії на території прикордоння нашої Сумщини. А отже, відпрацювання певних завдань в рамках превентивної діяльності на часі. За таких умов отримання відповідних дозволів не, не лише від уряду С Ш А, а від деяких інших наших західних партнерів надзвичайно добра новина. Бо ми матимемо змогу не лише нищити ворожі сили та засоби на землі, ми матимемо змогу знищувати ворожі літаки, носії тих, тих самих керованих авіаційних бомб безпосередньо в повітряному просторі Російської Федерації. Звісно, що ми не маємо можливості нищити ворожі літаки десь на території Мурманської області, а саме звідти здіймаються в повітря російські стратегічні бомбардувальники, в тому числі і ті, які цієї ночі відправляли ракети на, в західні регіони нашої країни. Але ж, бодай, прикордоння, Курська, Білгородська, Брянська області, це вже на часі, це вже чудове посилення наших бойових можливостей, але до того дозволу нам ще отримати буде додаткову систему протиповітряної оборони рівня «Петріот», бо саме вони спроможні реалізовувати цю місію. Але поки що з цим ми бачимо чимало таких одноділових заяв, але вони поки що не трансформовані в реальні позиції, пов'язані з поставками тих самих систем протиповітряної оборони.
Пане Владиславе, у продовження обговорення цієї новини зі Штатів варто зауважити, і, зокрема, видання The New York Times писало про те, що рішення президента С Ш А Байдена і інших партнерів Києва завдавати ударів по цілях в Р Ф дають Збройним силам України нові можливості, натомість вони все ж таки обмежені. Роз'ясніть детальніше, про які обмеження саме йдеться.
Обмеження. Ми нині на озброєнні маємо чудові ракети, Скальпи, Шторм Шедоу, ті ж самі Атакамси, які спроможні долати відстань двісті п'ятдесят і навіть триста кілометрів.
Угу.
Чи є на території європейської частини Російської Федерації чимало ласих цілей для цих потужних ракет? Звісно, що є. Чи є насправді настільки потужна мережа протиповітряної оборони Російської Федерації, про яку так часто вихваляються російські пропагандисти? Очевидно, що вона має певні вади. А отже, застосування або отримання відповідних можливостей щодо застосування е, тих самих ракет, Скальп, Шторм Шедоу, можливо, в перспективі Таурусів чи Атакамсів для нанесення уражень по військових об'єктах на території Російської Федерації, я думаю, що б створили би для нас певні можливості, бо очевидно, що ворог би втрачав би певні ресурси. Давайте згадаємо події середини двадцять другого року, коли ми тільки вперше отримали ті самі Хаймарси, скільки ворог зазнав втрат, не очікуючи, що ми таку потужну зброю отримаємо, чи зважаючи на певну непоступливу позицію країн Заходу.
Угу.
Ворог втратив тоді чимало. А уявіть собі, якби ця опція була поширена не лише на Хаймарсі, ті ракети, які спроможні долати відстань на вісімдесят кілометрів, а на ракети типу Атакамс, які спроможні долати відстань триста кілометрів, руйнуючи все і вся на об'єктах військової інфраструктури, на військових об'єктах Російської Федерації, безпосередньо на території Російської Федерації. Це б, звичайно, була б чудова новина, але поки що з цим є певні обмеження, хоча, знову ж таки, перший надзвичайно важливий крок зроблено. Ми нарешті маємо можливість е, працювати західною зброєю по російському прикордонню, щоб ворог не відчував себе в безпеці, перебуваючи буквально в кількох кілометрів від лінії держкордону на безпосередньо на території Росії.
Ну, як ви слушно зауважили, це лише перший крок. І якщо проаналізувати надання будь-якого озброєння і якісний, і кількісний компонент, то починали з чогось маленького, з якоїсь невеличкої партії, а потім збільшилось. Можливо, тут теж ми матимемо збільшення. Про реакцію Росії. Тут Медведєв пригрозив, що знищить всю військову техніку та фахівців, що воюють проти нас, ну, себто проти Росії, він каже. І так само будуть знищуватися вони на території України і на території інших країн, які звідти завдають удари по території Росії. Каже, що якщо буде атакувати Україна західним озброєнням, то, можливо, навіть вони здійснять ядерний удар не тактичною, точніше, не тактичний ядерний удар, е, ні, даруйте, не стратегічний, а саме тактичний ядерний удар по одній з країн-членів НАТО. Ну, навряд чи ці погрози від Медведєва варто сприймати як стовідсотково, що відбудеться, але менше з тим. Про яку реакцію від Росії можна очікувати?
Собака, яка гавче, навряд чи буде кусати. Справа в тому, що Медведєв може розповідати все, що завгодно, але який реальний вплив на ці процеси, в тому числі застосування певних збройних компонентів російської армії, він має? Жодного. Такий собі шут, який на державному рівні намагається розповідати якісь там казачки, про які вже ніхто не вірить. Бо і той самий Медведєв, та й ряд деяких інших державних посадових осіб Московії неодноразово заявляли про якісь там дивакуваті червоні лінії. Ці лінії неодноразово потім були перетнуті, але що з того змінилося? Нічого, ворог використовував різні компоненти, причому в великій кількості, але точно ворог не застосує ядерну зброю, бо наслідки щодо застосування такої компоненти вже були прояснені свого часу, здається, ще навесні, чи то квітень, чи то травень двадцять другого року, коли вперше Путін став реально погрожувати застосуванням саме такої компоненти. Я думаю, що Путіну тоді в рамках залаштункової дипломатії абсолютно чітко пояснили і фатальні наслідки таких рішень для нього безпосередньо, та й в цілому для Російської Федерації. Тому е, дискусія з цього приводу може далі тривати. Е, той самий Медведєв може розповідати будь-які історії, але те, що ці історії навряд чи бодай колись були перетворені на реальні кроки, пов'язані із задіянням ядерної компоненти, я маю абсолютно ґрунтовні сумніви.
Безумовно, так. Пане Владиславе, а також президент України Володимир Зеленський а, висловив таку думку, що наразі невідомо, чи дозволять Україні бити із винищувачів еф шістнадцять по об'єктам на території Російської Федерації. Яка ваша думка з цього приводу? Чи дозволять наші партнери після того, як передадуть нам ці винищувачі, бити ними по території ер еф? А якщо ні, то наскільки ефективним буде використання винищувачів еф шістнадцять всередині України?
Тут, до слова, Бельгія вже висловилась, ось моя колега слушно згадала, Бельгія не дозволить Україні використовувати її
Ну, добре.
Так.
зброю, зокрема еф шістнадцять, для ударів по території Росії, з'явилося повідомлення.
А, ну, дивіться, справа в тому, що данці вже дозволили нам використовувати е, та, та, ті літаки, які передають в рамках військово-технічного співробітництва. Я думаю, на це варто зважати. Ну, а питання щодо узгодження цієї позиції з е, іншими країнами, учасниками авіаційної коаліції, я думаю, що це питання часу. Бо ж очевидно, передавати зброю, яку ми не маємо права використовувати для того, щоб вона була максимально ефективна.
Угу.
А ми ж розуміємо, що еф шістнадцять вони є ефективними і в рамках посилення нашої системи протиповітряної оборони, і в рамках протидії ворожим літакам, носіям тих самих керованих авіаційних бомб, та й для підтримки дій українського війська не лише на суходолі, а й в перспективі над акваторіями Чорного та, сподіваюся, Азовського морів, ці бойові платформи надзвичайно важливі. І тут ми маємо розуміти про таке. Ми Мало того, що зараз отримуємо еф шістнадцять, ми ще отримуємо літаки, які інтегровані в систему АВАКС, а отже, очі у наших еф шістнадцять будуть дивитися набагато далі, ніж це могло б бути, якби ми використовували суто і виключно ті радари, які є вбудованими в, в тіло еф шістнадцять. А отже, чим далі, тим більше ми набуваємо відповідних бойових можливостей, а росіяни втрачають. Згадаємо два знищених літака типу А п'ятдесят, ті саме літаючі радари, вони їх втратили. Навіть не два, три, три, третє було пошкоджено в Мачулищах.
Так, в Білорусі.
А ми відповідні можливості здобуваємо, і тут вже питання навіть знаходиться в площині наступні. Який тип ракет, типу повітря-повітря, нарешті ми отримуємо разом з еф шістнадцять.
Так.
Якщо ті, які будуть спроможні долати відстань до двохсот кілометрів, навіть у найсучасніших російських винищувачів типу Су п'ятдесят сім, навряд чи буде бодай якісь примарні шанси на те, щоб вистояти в цьому протистоянні з українським винищувачем.
Варто згадати, що дрони Служби безпеки України днями знищили російський комплекс далекого радіолокаційного виявлення ціною приблизно в сто мільйонів доларів, що зробило ворожу протиповітряну оборону ну, частково сліпою на значній, на значному відтинку фронту. Як би ви оцінили ось останнім часом ті удари, які відбуваються саме по радіолокаційних станціях, саме по очах противника? І, до речі, ми неодноразово обговорювали ситуацію в Криму і насичення протиповітряною обороною, але якраз таки в Криму досить багато знищень. Е, наскільки це важливий крок і наскільки це підготовчий етап до, можливо, певних операцій на Кримському півострові, як мінімум для початку саме за допомогою тих таки еф шістнадцять?
Останнім часом ми не так багато добрих звісток чуємо з лінії бойового зіткнення. Ворог суне, ворог суне величезними ресурсами та силами. Ми ці атаки відбиваємо, але ж так само зазнаємо певних втрат та руйнувань. Але та, ті відомості, які ми чуємо в рамках нашої протидії ворожій системі радіотехнічної розвідки, це насправді надихає. Комплекс «Небо-М». Два такі комплекси за останній проміжок часу було знищено. Один неподалік від Армянська на території тимчасово окупованого Криму, інший на території Луганського летовища е, на сході нашої країни.
Угу.
Чому це важливо? Це комплекси спроможні бачити досить далеко на відстань понад триста кілометрів, буквально пильнуючи все і вся в повітряному просторі. Знищуючи ці важливі елементи російської системи протиповітряної оборони, ми трохи виколупуємо оченята для російських операторів протиповітряної та протиракетної оборони. Ба більше, все ж це відбувається в певній логіці дій. Згадаємо прильоти по радіотехнічній станції на території гори Айпетрі, південний берег Криму. Потім такі ж прильоти на території миса Тарханкут, західна частина тимчасово окупованого Криму. Тобто ми системно та методично знищуємо Ті ресурсні можливості росіян, які давали свого часу перевагу для ворожої системи протиповітряної оборони. Ба більше, якщо ми з вами згадаємо ураження двох станцій Воронеж та Воронеж-М, це ті самі станції Р Л С загоризонтного спостереження, це так само нам працює на руку, бо, до прикладу, окрім того, що вони є складовою ядерного щиту стримування російської армії, вони ще давали певні цілі вказівки для окремих елементів системи радіоелектронної боротьби ворожої армії. А отже, якщо російська система РЕБ трохи не добачає, це нам точно на руку. І знову ж таки, діяльність відбувається в певній, в певній динаміці. Ми нарощуємо зусилля, ми руйнуємо не лише елементи радіотехнічної розвідки та окремі елементи систем протиповітряної оборони, зокрема пускові установки С триста, С чотириста. Ми ще знищуємо систему космічного зв'язку е, путінської армії. Прильоту по першому майданчику в районі Євпаторії, село Вітіно.